Як і обіцяв, знімаю одразу автомобілі, які позаїжджали до нас з Європи. KIA E-NIRO 64 кВт, 19 рік, пробігу 169 тисяч, в білому перламутрі в максимальній комплектації. Парктроніки вкруг, тепловий насос, Full LED оптика, 17 легкосплавні диски, гума літо 22 рік, безключовий, сліпі зони автоскладування дзеркал, повний електросклопакет, пам'ять сидінь, JBL акустика, шкіра, перфорація, підігріви, вентиляція сидінь, підігрів керма, два ключики, електроручник, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, акустика, все у нас є, максимальніша комплектація, підігріви сидінь задніх. Ось такий автомобіль. Автівка у нас без підготовки за акційною ціною. Знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В. Акційна ціна до кінця тижня 17 800 доларів. Приїжджайте, забирайте.